Так, друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. І сьогодні у нас буде інтересний ролик по мемкоїнах. Я покажу, які меми я особисто купив, був і ще там докупляю. І я в своєму безкоштовному телеграм-каналі по посиланню нижче також можете перейти подивитися. Там формував довгостроковий портфель, і ми брали там дві монети, тому що у нас довгостроковий портфель був сформований тільки там з топових монет, і я брав їх ще в кінці літа, а точніше двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року ми почали формувати цей портфель. На даний момент він показує плюс сто двадцять відсотків. Навіть при такому було зниження всіх альткоїнів. І сьогодні я покажу ще меми, які можна добрати, але дивіться, ці мемкоїни, тобто їх ті, хто не входить там в топ, я би сказав, п'ятдесят в капіталізації, тобто невелика капіталізація, їх брати багато не можна. Ну, гіпотетично, якщо у вас портфель там, візьмемо там п'ять тисяч доларів, ви можете цих мемів набрати, наприклад, там максимум на двадцять відсотків вашого портфелю. Тобто на всі, на всі ці монети можете виділити, наприклад, там тисячу доларів, розподілити там по десять, по, по п'ятдесят, по сто, хто як хоче. Ну, багато брати не можна, тому що деякі з них взагалі може бути делісно, ну, доліснути з біржі, тобто їх вони можуть коштувати нуль. Це треба теж розуміти. Ну, також вони можуть дати сто, двісті, там, триста іксів, п'ятсот іксів. Таке теж можливо, як ми бачили в прикладі з Pepe, коли його ще не було на біржі. Зазвичай такі відсотки можна отримати тільки в тому випадку, якщо монета не залістена на біржу. Тобто вона до лістинга ви купляєте, <clears throat> і вона, наприклад, на лістингу може там виростати, ну, як Pepe там хтось був купив, мені здається, на двісті доларів, і е, потім при лістингу Pepe, коли вона виросла вже, е, було там вроді двадцять мільйонів, якщо я не помиляюсь. Ну, є ця історія, можна подивитися, цей кошельок, хтось там звіряв. Е, таке може бути. Но не треба на це розраховувати, шанси один на мільйон, щоб таке можна було забрати. Ну, вони є, завжди якийсь там відсоток може бути. Але якщо ви візьмете, наприклад, там десять-двадцять монет, я думаю, якась з них може показати там тридцять, п'ятдесят, сто іксів. І ви навіть якщо купите там, наприклад, на там, п'ятдесят доларів цієї монети, може бути звідти там три-п'ять тисяч. І ще один момент, треба це все висидіти. Бо тому що якщо ви склали там двадцять доларів, а в моменті може бути зразу там дві тисячі або три тисячі, ви вже будете задумуватись над тим, щоб її продати. Це теж правильно, я не буду говорити, що це неправильно. Ніхто не знає, де буде цей хай, куди вона може вирости, і ви можете взяти там двадцять доларів, може бути дві тисячі, а ви хочете п'ять тисяч, ви не вийдете, а вона потім назад повністю може впасти, і ви знову будете сидіти своїми двадцяти доларів. Тому можна крити частинами, я теж рекомендую, якщо так виросте, можна там закрити, наприклад, сто доларів забрати, наприклад, вклали двадцять, там сто чи двісті забрали, а залишок це вже на профіт, ви сидите далі і там уже вам все рівно. Не піде, то не піде. Значить, давайте починати. Значить, Pepe, дивіться, Pepe. Звичайно, тут була <clears throat> найкраща точка входу, ну, але вона вже, ну, сходила, і ми брали з ком'юніті були тут. Тут ще я писав про е, зону. В попередньому ролику, до речі, була якраз зона, де можна купляти топ п'ять альтів у дві тисячі двадцять четвертому році. Одна із них Pepe, також ще раз її рекомендую. Значить, от дивіться, ось тут у нас є теж зона, з якої, якщо буде пробій ось цього якраз там п'ять нулів, там от дев'ять, е, то, я думаю, може бути якийсь імпульс далі. Тобто Pepe одна із монет, яку можна вносити в свій портфель. Далі монета M E V. Тоже недавно вона залістилась на базі Solana, ну, на блокчейні Solana збудована. Нема ще цілого графіку, але в цілому, подивіться, який тут теж об'єм, можна пробувати її також купляти. Це ризик, але цей ризик може окупитися. Можна зробити так, що купити, наприклад, тут, піде сюди, можна тут теж потрішки добрати, наприклад, тут на двадцять доларів, тут на двадцять, тут на двадцять і так далі. Тоді у вас середня ціна, середня ціна буде набагато краще. M E V теж мемкоін. Всі мемкоїни можна дивитись ось тут. Я добавлю також посилання на цей ресурс, він безкоштовний. От вводимо M E V, бачимо от Cat in Dogs World. Бачите, сто сімдесят перше місце займає, тобто капіталізація триста мільйонів, триста сімдесят мільйонів, дев'яносто восьме місце займає. І можна подивитись, де біржі, в яких можна це купити. Також по посиланню нижче будуть біржі, там Bybit, O K X, зазвичай на цих двох біржах, або MEXC, там є ці монети. Тобто, бачите, майже на всіх біржах вона є, ну крім там Binance. Binance поки що немає, але Binance там дуже жорсткі умови лістинга. Тому також добавлю посилання нижче, от M E V можна теж дивитися, я можу навіть тут зазначити зону, з якої це можна робити. Ось, наприклад, ось ця там така, така великий діапазон, в якому це можна буде набирати цю монету. От зараз навіть можна теж це робити. Звичайно, може бути зниження, ніхто не знає. Може піти ще з цих цін мінус п'ятдесят, це спокійно. Мемкоін, я кажу, тому це супер ризик, багато сюди заносити не потрібно. Ще раз повторяю, у мене, наприклад, на, якщо взяти загалом всі мої портфелі, я говорю зараз про себе, ви можете робити як завгодно, можете, знаєте, є такі історії, що людина там прийшла, все занесла туди, воно пішло, і там заробила з тисячі доларів, там, не знаю, п'ятдесят тисяч, наприклад. Таке теж може бути, і потім скажуть, все, я молодець, я зробив. Ну це разова. Разова акція, як говориться, просто попали в той момент і по потрібній ціні купили. І е, таке може бути. Ну я не рекомендую це робити, тому що я завжди виходжу з ризик менеджменту. У мене на всі портфелі, ще раз повторяю, десь на меми виділено, напевно, процентів п'ятнадцять. Тобто всі грошей, які є, от на меми, то, що, то, що іменно зараз в монетах. Тобто я не говорю зараз про кеш. В монетах процентів п'ятнадцять, не більше. Всі грошей, які от на біржі, це п'ятнадцять відсотків в мемкоїнах. Все. Якщо, наприклад, буде навіть всім хана, то я тільки втрачу п'ятнадцять відсотків складених грошей з мого портфеля. Інші монети це перекриють.
Е, значить, в МЕФ подивилися. Далі, турбомонета теж недавно була залістена, ну не так давно, правда, трошки тут. Е, ну, недавно, рік часу. <laughs> Рік часу, до речі, майже рівно. От тут, я, до речі, я тут, тут дивився, тому що я був купляв ось тут, потім виходив, вона тут нормально була виросла. І потім тут я вже не брав, а хоча треба було. Подивіться, які тут були зростання, і плюс зараз вона знизилась. Ну, я би, напевно, дивився десь, друзі, чесно скажу, десь ось тут. Ось ця зона, вона буде, напевно, найкраще. Можна тут розкинути горизонтальний об'єм. Ага, ну внизу було набрано більше, ну потім друга зона це ось ця, бачите? Ось якраз в цій зоні був набраний теж великий дуже об'єм. Тобто я би десь брав звідси, ну можна починати купляти і тут частково, но основний об'єм можна взяти ось тут, якщо буде, звісно, зниження. Ну, зазвичай, в принципі, я думаю, що може ще піти, тому що бачимо, що хаї не обновлюються і знижується, може бути ще якийсь імпульс, і оця була б найкраща ціна. Далі поїхали. віф теж монета, яку я рекомендував і брав в довгостроковий портфель. У нас було два заходи. Мені здається, що м- тут вроді три з чимось було, і було два і шістдесят п'ять. Часть ми були закрили і частину ми сидимо. Ну, оця зона, вона найкраща, не факт, що сюди вернеться. Оця зона буде найкраща від там один і вісім до два і два. Тому що зараз вже виросли, я би трішки десь почекав якогось може бути зниження, якого, якогось зниження, тому що брати зараз після зростання не дуже хочеться, десь от сюди, да, або тут, і от десь оця зона вже можна з неї буде дивитися. Е, віф теж монета, там, вона, здається, мені навіть в топ, ну зараз ми глянемо з вами разом, віф. Так, ось тридцять четверте місце вже займає, шістсот двадцять вісім мільйонів капіталізації. А, це об'єм, три і три мільярда. Вона займає зараз у нас е, тридцять четверте місце. Ну, в топі є на Binance вже. Тому віф можна дивитися. Ну, вона, тут можна навіть вкласти трошки побільше. Тобто, наприклад, там pepe, віф, Флокі, оці зараз ми теж буду розглядати. Них можна трошки класти більше, тому що капіталізація, хто там входить там п'ятдесят, топ п'ятдесят, топ сто по капіталізації, ці монети можна заходити трошки більше. То, що там може там тисячне місце, то, звичайно, туди багато не заносити. Samoyed. Це одна із моїх самих таких любимих монет. Я в ній е, сидів ще давно. Ну, до речі, буде цей графік, а може тут не буде, напевно, цієї історії, цього графіка. Не буде. Я ще заходив до цього росту, був на ній, зробив з п'ятдесят, з п'ятсот доларів вісімнадцять тисяч. Там було навіть більше, але я заходив частинами. Е, і частину був лишив, потім вона сильно впала. Отут я теж у мене є в інстаграмі, можете подивитись збережених. Тут я теж виходив на цьому імпульсі, був, потім докупляв назад. І в цю монету, в принципі, я вірю. У мене її досить багато, і зараз ціна в цілому непогана. Тобто, подивіться, з лоу, от у нас були лої тут, вона от зараз тільки сто сімдесят відсотків. Тобто виросла з самого, типу, цих таких лоїв. Це дуже непогана ціна. Спочатку було, ну, було в моменті плюс тисяча відсотків.
Е, і ось такими зігзагами ходить. В цілому зона ця непогана, зразу скажу. Можна навіть зараз купляти її. Ще раз говорю, з розумом, друзі, з розумом. Не беремо на все, не беремо одну монету, не заходимо на всі гроші в одну, розподіляємо, робимо диверсифікацію. І ось ця зона, вона непогана для покупки. Непогана. Я думаю, ми якось розторгуємося е, в, в цьому діапазоні тут якийсь певний ще може час. І потім може бути дуже швидко. Може розторгуватися, потім може зразу піти сюди і далі ось так полетіти, або навіть можуть одною свічкою піти. Це мемкоїни, їх розігнати набагато простіше. Тобто от samoyed теж є на OKEx біржі, добавлю посилання нижче, можете зареєструватися, отримати, до речі, знижки на комісії, тому що по рефералці, яку я даю, це не тільки, що я буду отримувати там якісь бонуси, а ви також знижки на комісії за угоди. Вам вигідно і мені так само. Поїхали далі. Давайте, бо у нас сьогодні багато монет. Флокі теж монета відома, вона, до речі, є на Binance. Е, також дуже довго стояла, потім зробила, скільки тут було іксів, зробила п'ятнадцять даже іксів. Ого, я навіть не бачив, Pepe зробив менше. Отут дуже класно стояла. Подивіться, яка тут консолідація, тут раз, потім тут така теж розторговка, розторговка. І погнали. Зараз в цілому була корекція, але я брав би десь, чесно вам скажу, брав би десь звідси. Ось оця зона, вона непогана. Ну, трішки, щоб вона спустилася, такий відкатік, хоча його теж може не бути, я не знаю, ніхто не знає. Можна теж трішки купити тут, піде нижче, докупити. Якщо не піде, ну будете сидіти на те, що є. Тобто Флокі теж топ монета, ну, мається на увазі з мемів, <laughs> яку можна купити. Бом. Недавно був лістинг на Binance, е, знизилась, от якраз цей діапазон теж непоганий, можна тут дивитися на купівлю монети. В довгострок, ще раз повторяю, ці всі монети ми беремо не на ф'ючерсах, не на ф'ючерсах, без маржі, тому що багато з них є з маржою, дуже велика волатильність, взяти з плечима навіть друге, третє, може бути маржин-кол. Маржин-кол, коли йде ліквідація ваших всіх позицій, і все, і ви залишаєтесь там з якоюсь невеличким відсотком ваших коштів на Binance. Це дуже часті історії є в Ютубі, можете подивитися, тому це все береться без маржі, не на ф'ючерс, чисто на спот, на свої кошти, ті, які у вас є, на своє тіло ви тільки берете, без всяких там займів. Е, ось теж бом, непогана зона, може сходити ще нижче, графіка немає, не дуже люблю такі от е, графіки, тому що, ну, монети нові, тому що неможливо проаналізувати, що буде. Може піти на десять іксів вверх, а може сходити на мінус п'ятдесят вниз. Все може бути. Значить, бом, оця зона. Далі меми. Так само був лістинг на Binance. Ось. І, о, до речі, подивіться, як тут дуже топово стоїть. Звичайно, є певне піджаття вниз, може бути такий прокол вниз, такі часто люблять робити, тобто проколоти вниз різко, потім тут може постояти, там потім назад, ще з ретестом, і потім може тільки якийсь взльот. Можемо так лишити, в принципі, потім подивимося, що воно відпрацює. Буду я ролик записувати після того, чи пішло, чи не пішло, наприклад, там в діапазоні візьмемо там один рік, давайте візьмемо один рік, поки що діапазон цих інвестицій. От через рік запишемо ще один ролик, наприклад, там сьомого там, чи восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року запишемо ролик, подивимося, як це все відпрацювало. Або не відпрацювало. Я ж не можу гарантувати точно. Дивіться, це все ризики, і це не фінансова якась рекомендація. Це просто мої особисті кошти, які я заніс, і я говорю те, що роблю я. Якщо ви хочете, ви можете повторяти. Не хочете, не робіть. Можете просто поспостерігати, подивитися, чи воно відпрацює, не відпрацює, як воно буде йти. Тобто це все ризики. І кожен, кожна людина несе ризики особисто. Знаєте, я не буду ручатись там, беріть, я відповідаю, все. Я говорю те, що роблю я, <clears throat> і записую те, що ті монети, які збираю я, які мають під собою якийсь там хоча б мінімальний фундаментал і капіталізацію, на яких можна просто заробити. Ну і я готовий теж ризикнути тим, що в мене є, але я ризикую маленькою частиною. І не всім. Я не продаю квартири, машини і не заходжу сюди. Я таке не рекомендую робити і сам таке не роблю. Тобто треба завжди з головою заходити. Хоча, знаєте, люди є, які там просто взяли або кредит, або в моїй історії там квартиру продав, зайшов якийсь там мем або ще кудись і зробив десять квартир там за півроку. Є такі історії. Ну це разово, щоб ви розуміли. Разові історії зазвичай це закінчується погано, скажу так. Тому не рекомендую так робити. Значить, ще раз, меми. Можна подивитися ось цю зону нуль нуль два, нуль нуль три і там може бути навіть нуль нуль один, якщо буде. Ну, отакий діапазон можна дивитися на купівлю. Далі, brett. До речі, одна із нових монет, вона е, була на, на децентралізованих біржах. Її, е, вона була, до речі, до цього виросла, я не пам'ятаю, скільки там іксів, ну багато, друзі. Якщо я зараз знайду, я зараз, до речі, покажу, якщо це є. Там, мені здається, було більше ста іксів. Вона потім, ну це до лістінга було. Якщо ви знаєте, ну є там всякі ресурси, де можна це дивитися, і монети, які ще не залістені, вони можуть стільки давати. Але там їх поря, ну там сотні, і треба вибрати те, що треба. Ну, це не так просто. А, ні, вже немає історії тут графіка, ладно. Значить, brett, я би рекомендував і сам, до речі, я тут стояв, щоб ви розуміли, отут був хвіст, і я стояв по нуль нуль двадцять вісім, і мені чуть-чуть тут не дістало. І після цього ціна виросла, була там більше п'ятдесят відсотків, от звідси, подивіться. На п'ятдесят відсотків, п'ятдесят два. І от зараз теж зона хороша для купівлі. Я, до речі, сам зараз буду брати навіть, щоб ви розуміли. А може мені вже дали, я подивлюсь. У мене заявка, може в мене трошки нижче стояла. Ну ось ця зона, ось, оця зона, вона хороша для теж купівлі. Brett монета. Далі, Baby Dog. Купляв її на е, OKEx. До речі, зараз навіть в мінусі сижу. Я брав ось тут. Я брав ось тут і трішки тут. І я зараз там сижу невеличкому мінусі. Тоже монета Baby Dog сильно була виросла. Звичайно, після такого зростання не потрібно брати, друзі, особливо мемкоїни. І ось оця зона, ось вона, вона непогана для купівлі. Бачите, тут ще така зеркальний рівень. Ну, хто був на курсі, то ви знаєте. Ось, бачите, тут така зеркалка є, і тут якраз тримають. Можна дивитися, ну тут скільки там, не знаю, вісім нулів шістнадцять, <laughs> образно. І ось ця зона непогана для купівлі, можна дивитися її. Я думаю, що вона також може показати якісь зростання нормальне там в діапазоні одного року. Може там І шести місяців. Муро теж, я цю монету, до речі, брав. Ось тут був такий хвіст, я тут брав, виходив був, вона дала нормально було там около там ста, якраз сімдесяти відсотків. Виходив і зараз так само, дивіться, можна дивитись ось цей діапазончик такий для купівлі її вдовгу. Вона є на, на біржі Bybit. Посилання буде під цим відео на реєстрацію на цій біржі. Ось, бачите, теж така спокійність. Можу ще, звісно, зняти ось цю ліквідність тут, от, яка була тут стопи, і далі може якась бути розторговочка і піти. Ну, графіка небагато, тому розторговуватись може ще місяць, два, три. Треба теж розуміти, що це терпіння. Це не зразу ви взяли і воно полетіло. Хоча може бути і так. Ну, звичайно, ви взяли, воно ще може там пару місяців постояти, а потім піти. Вен також не стара монета на базі Solana. Нам її, до речі, нарахували за купівлю смартфона на базі Solana Saga, вона називається. Я, до речі, в своєму телеграм-каналі також давав посилання на купівлю цього телефона. І коли ви купили, ви даєте там свій кошельок і вам нарахують airdropи. Ми заплатили за телефон п'ятсот доларів і вже нарахували дропів. Зараз я скажу, вроді щось на триста сімдесят доларів вже дропів дали. Ну, тобто безкоштовних монет вам перечисляють на ваш кошельок. І вже є, тобто ми майже відбили телефон. Хоча він буде тільки, його пришлють, до речі, це фізичний буде телефон, його пришлють у двадцять п'ятому році. Я думаю, теж там якийсь функціонал буде, такого, що ніде нема, і так далі. Зараз це така популярна штука. Значить, ось цей діапазон так само можна тут брати. В принципі, навіть по первинній зараз цій ціні, яка є. Ось в цьому діапазоні також можна меф купляти, вен, то есть. І подивіться, падіння з хая мінус сімдесят п'ять процентів, непогано, непогана монета, і можна і також брати, якщо є бажання і ресурс. Ladies, на цій монеті, до речі, щоб ви розуміли, я локально найбільше грошей заробив. Тобто вона дуже класно ходить, вона є на біржі Bybit, був такий тут крутий ріст. Я, до речі, брав, друзі, був тут, але я не знав, що так буде, я виходив трохи раніше, я не знав, що вона може вирости там на шістсот відсотків просто там за, за два тижні. Таке буває. Зараз пройшла така корекція на мінус сімдесят сім, нормальна зона. І бачимо, подивіться, тут так само постійно піджимають лої. Бачите, нема перелову, жмуть. Я думаю, що буде якийсь вихід наверх, можливо, ще з якимсь зниженням. Значить, ось ця зона, вона непогана теж для купівлі. Ось оця зона. Там скільки там? шість нулів один, шість нулів шістнадцять. Ось ця зона теж для, для купівлі хороша. Вона, до речі, є, ця монета на біржі Bybit. Так, далі токен є на Binance, наскільки я знаю. А, ні, нема на Binance. Я думаю, що є. Токен є на, теж на Bybit. Е, можна дивитися по лінії ось такого тренду. Також непогано, до речі, виглядає. І ось ця зона, ось вона для купівлі дуже-дуже гарно виглядає. Дуже гарно. Ще раз повторяю, що це супер ризики, тому багато не купляю. Мінус сімдесят було з хая, нормально. Тобто теж можна купляти токен, монету. Гарно виросла, хороша корекція і може дати далі зростання. Ну, або може бути і зниження, ну, але ми завжди купляємо з фіксованими якимись сумами і не на все депо. Тому нам це підходить. Elon монета теж.
Є на біржі O K X, Elon Mars, теж її купляв. Хоча вона виглядає зараз так собі, чесно вам скажу, на купівлю. Тут треба брати трішки поменше. Я би, напевно, десь брав ось звідси. Тобто я брав би десь ось з цієї зони, десь ось такий діапазон я б виділив, напевно. Ось. І десь ось тут купляти. Трішки нижче, ніж зараз. Трішки нижче, ніж зараз. З хая вона знизилась теж вже на п'ятдесят сім відсотків. Ну, хороша корекція. Вона вже, бачите, більш давно торгується, ще з двадцять першого року. Подивіться, з самого хая вона взагалі впала на мінус дев'яносто три. До, зараз яка ціна. От, тобто така хороша тут консолідація йде, можемо розкинути горизонталку і подивитися, бачите, ось у нас якраз в тій зоні був набраний максимальний об'єм. Ось зараз де знаходиться ціна. Дуже-дуже непогано, я вам скажу. Е, але поки що ліквідність така собі по ній. Бо ліквідності небагато, тому багато не беремо. aidoge – це, значить, монета, яка е, на базі штучного інтелекта, тобто aidoge. Бачите, вона дуже круто була виросла. Ми тут прям, ми десь тут купляли були, я тут не очікував, що вона може тут дати, а, навіть не показую наскільки. Ну, на глазок ми зараз подивимося, скільки це. Це десять п'ятнадцять іксів, нормально. Тоже зниження можна дивитися ось з цього діапазону, ось з цього діапазону можна дивитися. Ось тут у нас такий є зона, яку постійно тримали. Ось вона, зеркалка така у нас тут. Там скільки там, вісім чи дев'ять нулів, двадцять дев'ять. Ось ця зона непогана для купівлі також. Дальше, Ponke, теж монету, яку я люблю, <laughs> до речі. Вона є на біржі M E X. Ось, але вона, правда, виросла, ну, вже нормально. Я би, напевно, вже зараз прям не ліз сюди на вісімсот процентів. Я би, друзі, оцю монету, чесно, я б дивився десь ось звідси. Хоча би, хоча би десь звідси. Тобто зараз високовато тут брати. Тобто нам треба якесь зниження з цієї зони. Ну і от щоб десь сюди прийшли, тоді можна купляти. Тут трошки високо. Краще буде взагалі е, шість центів, але і по десять, якщо буде зниження, там мінус там, тридцять відсотків вниз, то можна подивитися. Поки що трошки високовато. Прямо цю Ponke. ді сі ще є монета теж, вона вроді є на кукоїні ось тут. Ну, тут брати треба теж менше. Вона трішки слабка і може ще бути пробій ось цієї. Якщо це буде пробиватися, то може бути взагалі і крандик. Тому ось цієї монети чуть-чуть можна купити, прям там, не знаю, десь на один відсоток <laughs> максимум. Е, може вона і вистрілить, тому що вона знаходиться в нижній точці. Але бачимо, що поки що вона нікуди не ходила прям так сильно. Хоча може все змінитися, багато її брати не потрібно. Це вже такий прям третій ешелон, як ми говоримо. І Бендок. Недавно був, це теж купив, друзі. Ось це недавно купив. Також був спочатку ріст на дев'ятсот п'ятдесят відсотків, а потім падіння на на дев'яносто вниз. І от зараз якраз вона знаходиться якраз в такій зоні, зоні набору. Я би ось звідси би її якраз і дивився.
І я її купив, купляв ось тут, був, ще буду трошки докупляти, купляю прям по чуть-чуть. Там по сто, по двісті, по триста доларів. Таку монету я більше не беру. Ну це я. Ви можете брати там по десять, по двадцять доларів і так далі. Тобто от бендок. Ось, в принципі, і все. Все, при... є куча мемів. Тут, якщо подивитись, друзі, тут мемів, я не знаю, скільки монет, зараз ми подивимося. Ну, дуже багато. Дуже багато мемів є, мем-токенів, мем-токенів. Ну, треба дивитися тільки ліквід. Тобто такий там, що торгується тисячу доларів в день об'єм, таке краще не дивитися. У нас тут мемів на одній сторінці сто монет, зараз подивимося скільки на сторінок, двадцять три, тобто дві тисячі триста монет. Чи є ще? Ну, зараз подивимося. А, ну тут не все торгується. Ну, я думаю, що... Ага, це все не торгується, значить, може це все або делістинг був цих монет, або ще щось. Ага, ну теж навіть менше у нас. Скільки у нас тут ці теж не торгуються. А, то у нас не так прям і дуже прям багато. Багато або не залістених ще монет, або багато скаму було і просто їх... А, от, все. Це є, але тут дуже маленькі об'єми. Ну, але ні, сім. Ладно, це, напевно, просто з загального списку йде з ці монети. Я не думаю, що це десять тисяч монет. Сподіваюсь. У нас по сто. Ну, я думаю, що ліквідних, напевно, ну зараз ми глянемо, напевно, монет десь п'ятсот. п'ятсот-шістсот монет. А може навіть трішки і менше. Ну, це які є прямо на CoinMarketCap. Не всі прям монети тут є, двадцять шість тисяч бачу. Ну, це трохи, ну да, десь порядка, получається, у нас п'ятсот-шістсот монет. І от вибрати, знаєте, вгадати, я взяв самі такі, то, що я купляв особисто. Ви можете тут вибирати, може ви щось виберете і купите. Ну, можете лишити коментарі, може ви щось брали, інтересне. Сам буду вдячний, якщо напишете. Сам можу розглянути, вдруг я теж куплю і воно виросте. Тому що тут все це розібрати, і це треба потратити, напевно, десь місяця два, щоб реально розібрати ці всі монети, вибрати то, що там може піти, і ще треба вгадати то, що піде. Це теж є момент такий, як, як знаєте, барабан крутити. Тут теж треба ще вгадати, є доля лотереї тут. Тому можете написати, такий на сьогодні получився ролик. Я вам дуже дякую за ваші коменти. Можете писати свої коментарі, писати, що ви хотіли розглянути. Не забувайте, що буду розігрувати так само в кожному ролику, розіграю п'ятсот гривень за найкращі коментарі. Тому будьте активні. Ну і зустрінемося в наступних роликах. З вами був, з вами був Роман Шкудор. Всім гарного дня і профітів.